Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі. З вами Аліса, ваш провідник. І сьогодні у нас чергова розпаковка з Mystic Silk магазину. Невеличка, тут всього три колоди в мене. Така дуже бажана, і <laughs> одна колода точно має історію, розкажу вам. Останнім часом повернулася я до замовлень Mystic. Так. Зараз викладу. Мені дуже подобається їхнє пакування, все приходить в цілості і сохранності, все приходить дуже, ну, знаєте, новесеньке, ніде нічого не подряпане, ніде нічого не прим'яте. Це супер просто. Обожнюю, коли дуже так ретельно і щільно запаковують. Так, давайте відкладу по одній. Ой, такий фіолетовий мішечок, класно, обожнюю фіолетовий колір. Ой, це така краса. Недавно замовляла, швидко мені зробили замовлення, тому пам'ятаю ще все, що замовила. Так, це матова, вже відчуваю, рекламка. Це в них з'явилась, ну, відносна новинка, у них, в принципі, позначка новинка, вона може зберігатися дуже довго, кілька місяців, але я тільки, тільки но побачила, щойно побачила цю колоду, думала замовити її ближче до Хеллоуіну, але подумала, що тоді, ну, не знаю, чи влізе вона в мене десь, можливо, буде не влазити в бюджет або ще щось, коротше, вирішила замовити зараз. А огляд уже буду робити ближче до Хеллоуіну. Я так собі думаю. Зворот показую. Матова. Ну, цю колоду треба брати матовою, тому що це... Боже, як же вона називається? Милого привида, або щось таке. Cutie Ghost, здається, так. Ну, типу, милий привид. Намальована, мені подобається, що вона мальована, тобто це класика Уейта, але в такому милому, такому няшному, няшному вигляді. Такий тут привид, привид простирадла, знаєте. А, і тут його пригоди. Тобто все, бачите, все по класиці. Дуже класична колода, просто з таким, але є нюанс, <laughs> знаєте, з таким нюансом, що тут персонаж, отакий ось привид. Вона, звісно, така спрощена в плані деталей. Такі колоди зараз часто роблять.
Ну, не знаю, люблю, не люблю такі колоди спрощені. В принципі, якщо дуже спрощені, прямо, ну, такі мас-маркетові, мабуть, не дуже люблю, але люблю тематичні ось такого типу. І не проходжу повз. В принципі, ну, для новачків дуже підійде. Я так дивлюсь, що вона дуже простенька. Для вивчення, ну, для вивчення ви знаєте, що треба все-таки брати класичну колоду, тому що там і кольори, і всі символи, там кожен символ має значення і так далі. Ну, ви це все знаєте, не буду повторювати. Але коли хочеться урізноманітнити трошки своє життя, буття тарологічне, можна брати ось такі варіанти. Боже, яка краса! Там зараз, ну, є просто, мені здається, ну, на будь-який смак, ну, на будь-який. Я дуже люблю, наприклад, колоди за фільмами чи книгами відомими. Я, в принципі, кіноман. А, і, ну, коли з'являється якась колода, там, да, присвячена якомусь актору або фільму, який мені сподобався, ну, звісно, це має бути. Ну, наприклад, ось як я вам показувала Меріл Тейрот, та, що мені приїхала днями. Дуже люблю Меріл Стріп, це колода присвячена їй. Да? І ось такі тематичні дуже люблю, полюбила, коротше, колоди, присвячені, анімалістичні, присвячені тваринкам. Не всі мені подобаються. Мені подобаються кошачі, котячі колоди, мені дуже подобається оця левеліновська совушки, знаєте, але в Містік поки що її, на жаль, нема. Бачила на Таромансі, ну не знаю, хочу замовити. Але поки що, поки що в пару їй, хочу хоча б парочку замовити. В пару їй поки що нічого не підібрала. Знову ж таки, хотіла Гоголя, ну це так вже ділюся з вами, Таро Гоголя, але виявилося, що там, ну, просто якийсь бездарний колаж, ну не хочу. Хочу Таро Гоголя, дуже люблю Гоголя, обожнюю його «Ніч перед Різдвом», ну, коротше, і Вій, і все це, ну, дуже мені подобається ця історія. Але чекаю, поки хтось зробить дійсно красиву колоду, намалює, або хай це буде колаж, але красивий колаж. Ви знаєте, я вже люблю колажні колоди, але коли це красивий колаж майстерний. Ну, а там просто, ну, вибачте на слові, зляпали, як, як було. Я подивилася огляд е- і відмовилася. Тобто, спочатку побачила, що є в нас в Таромансі Таро Гоголя, і така, о, ух ти, біжу замовляти. І класно, що одразу не замовила. Пішла подивитися огляд. Подивилася огляд, розчарувалася. Ну, звісно, про оригінал я й не думала, бо оригінал в Р Ф, але, ну, побачивши копію, дуже зраділа. Але, ну, потім відмовилась. Зараз копія, ну, якби шаблон з'явився вже і в Містік. І, ну, ну, коротше, відмовилась, тому що сама робота мені не подобається з, ну, самих авторів колоди. Таке відчуття, що за півгодинки зліпили. Ну, коротше.
Тож чекаю. Ух ти, клас, навіть шапку не забули, супер. Тож чекаю, поки з'явиться. Ну, коротше, і там поки що я не знайшла для себе в Таромансі другу колоду. Треба буде, можливо, ще почекати. Ну, а оригінал Евеліновський, ви знаєте, я не люблю, не люблю їхню якість в плані того, що вона непрактична, і ненавиджу ці величезні коробки. Я не знаю, мабуть, жодного разу я не чула ніде <laughs> позитивного відгуку від цю коробку. Ну, коли вони вже дослухаються і перестануть робити ці нікому не потрібні коробки. А, зараз, зараз вам покажу своє застосування цього коробка страшенного. Ось, наприклад, ось такий в мене є оцей Wizards Tarot від Барбари Мур. Сам, сама колода Таро дуже класна. Тут у мене книга, але коли в мене з'явиться книжна шафа, книжкова шафа, книжкова полиця, я всі ці книги повиймаю і просто поставлю на полицю, і коробка в мене залишиться, не знаю, що з нею робити, можливо, навіть викину. Це, як, ну, чесно, як валіза без ручки. Її і викинути шкода, і тримати ніде, правда. От куди мені її запхнути, я не знаю. Ще в мене є одна така краса, це вже від Schiffer Publishing. Enchanted Love Tarot, Enchanted Love Tarot, Таро зачарованих любов'ю, прекрасне таро. І та сама історія, величезна коробка. Коротше, і ці коробки, знаєте, що я з ними роблю? Лайфхак для тих, хто має такий самий короткий тримач телефону, як у мене. Я ось так роблю і підставляю, <laughs> підставляю його під прищепку тримача. Ну, ось так я поводжуся. Перепрошую, що я вас трохи порухала, але просто хотілося, щоб ви трошки поржали. Хотілося вам показати, як я, як я застосовую ці величезні коробки. Іншого застосування я для них поки що не знайшла. От. Ні, ну, знаєте, коли є дуже багато місця для, або коли там ти маєш небагацьку колоду, тоді воно може не критично. Я колекціоную колоди, ви знаєте, і ну, не маю, на жаль, поки що багато місця для них. І якби, ну, якщо ти маєш там шафу на всю стіну, тоді ти, можливо, можеш ці коробки теж красиво виставити. Вони дуже красиві. Ой, Боже, яка ж колода класна, як вона мені подобається. Слухайте, ну я реально раджу вам в матовій ламінації її замовляти. Ну, я просто вже з досвіду знаю оці отакі малюнки, як це, пастельні, акв... пастелью, коли малюють, акварелями, ну, тобто, як сказати, які не вимагають блиску, знаєте, фарби, то їх ліпше замовляти в матовій ламінації. Ну, на мій погляд, так. Ой, боже, яка краса! Вона така дитяча. До речі, можна діткам, знаєте, таке, от підліткам, мені здається, дуже сподобається. Вона така, нібито трішки кріпова, тому що тут такий привид, але він такий добрий, але він такий смішний, знаєте. Ну і все, класика класики. Тут, тут нічого не переосмислено, тут просто е, замінений персонаж. І все. Клас. Ну прям моя любов. Нова любов, знаєте. У мене поки що дуже мало хеллоуінських колод. У мене є Halloween Tarot від U S Games. Ну, прямо така хеллоуінська. Ну, теж, не знаю, мені подобається Trick or Treat Барбари Мур. Теж, можливо, цього року придбаю до Хеллоуіну. Мені подобається Horror Tarot, але в нас її немає оригіналів. Мені хочеться оригінал, там дуже, дуже класно зробили, класне видавництво, і ну, мені дуже хочеться. Ну, так, коротше, Хеллоуін просто Самайн, моє улюблене, ну, після, після Різдва, після Нового року, <laughs> мабуть, улюблене свято. Дуже я його люблю, і всю, всю цю атрибутику, і тому хеллоуінські колоди – це щось таке окреме, окреме місце в моїй душі займають. Ой, краса, краса, краса. Мені дуже подобається. А я... А, тут, бачите, немає нумерації на старших арканах, тому тут немає а, дубльованих карт правосуддя, справедливості і сили, бачите. Слухайте, в них така класна виробка стала, навіть і придратися ні до чого, чесно. <laughs> Правда, дуже класно. Ну, поліпшують якість, знаєте, це завжди радує, коли ну, людина або команда прогресує, коли не просто почувають на лаврах, а реально щось роблять для покращення. Ой, тут теж такий красивий мішечок, знаєте, синій, але не, не електрик, а такий індіго більше, глибокий, прям, не знаю. Мені прям такий колір дуже подобається. Надто. Сьогодні прям такі красиві мішечки, знаєте, прям вирішили мене порадувати. Дякую, дякую. Ви ж знаєте, так, що кольори, вони можуть впливати теж на нашу психіку, ну, точніше, вони впливають і вони можуть регулювати наш стан, допомагати. Тому, а, тобто, вони не лише а, є симптомом, скажімо так, да? А, там, депресія теж може бути симптоматична, так?
Ну, коротше, людина більше одягається в такі темні кольори. Це не обов'язково симптом депресії, але як один із симптомів це може бути, да, якщо людина обирає тільки там чорний гардероб. Ну, в мене колись була депресія, колись був такий період, і я пам'ятаю, що тоді мій гардероб складався з трьох кольорів: чорний, сірий, коричневий. І це такий, знаєте, великий дзвоник. От. А потім, коли я з неї вийшла, мені різко пере, ну, перестали подобатися ці кольори. І досі, ну, чорний іноді ношу, звісно, чорний, ну куди без нього, да, лаконічний колір. Але я дуже люблю різнобарв'я і дуже люблю світлі кольори. Сірий взагалі не люблю. Ну, це таке, знаєте, кольорова. Кольорова історія. Як у Скрябіна, кольорова. Так, таро сонця та місяця. Цю колоду я побачила в магазині Анк, там, де в нас є зарубіжні новинки, де ми можемо замовити з-за кордону. Ну, зараз вже і напряму можна замовляти, але м- поки не можна було, а, можна було тільки через Анк отримати якусь бажану колоду. Там я побачила цю колоду і хотіла її замовити. Ну, коштує вона так пристойно, оригінал, да? Незнайоме видавництво, я поняття не маю, яка там якість, якщо чесно. Але, на моє щастя, я побачила цю колоду, макет її у Містік. У Містік. І вирішила, що мене повністю <laughs> влаштує копія цієї колоди. Ось такий зворот дуже красивий. Це теж сучасна така колода. А, ой, Боже, краса, краса. Ну, тут я взяла глянець. І знаєте, мені подобається глянець, тому що от я листала галерею, і в мене було таке відчуття, що вона має сяяти. От буває таке відчуття від колоди. Ой, Боже, яка краса. Так, я бачу, що вона така бодіпозитивна, вже за це їй великий плюс. А, Боже, краса, краса. Тут вона в мене з рамками, звісно ж, ви знаєте, що Містік, мало того, що ламінацію можна обрати, можна обрати рамочний, безрамочний варіант. Але тут мені саме захотілося з рамками, і от і це е, повністю така кольорова колода, різнобарвна. Супер. Дуже класний стиль малювання, мені дуже подобається. Такий теж трішки мультяшний. Вона теж, як я бачу, така дуже проста, дуже по класиці. Просто вона така, ну, як на мене, надсучасна, знаєте. Ой, Боже, класно, класно. Ну, такі купа астрологічних символів.
Справедливість у нас вісім. Угу. Сподіваюсь, що є дубль. Ну, я частіше за все так класично визначаю справедливість одинадцята, а сила восьма. Слухайте, там уже була в нас сила, я не звернула увагу. Ага, ось сила одинадцять. Але коли, ну, міняють місцями, то мені це не заважає особливо, я не, не звертаю особливо на це уваги. Ой, краса, краса. Уа, клас, ієрофант який. Клас. Місяць, сонце. М-м. Якась така незвичайна колода. По відчуттям, знаєте, вона нібито як про іншопланетян, хоча вона, ну, якби... М-м. Краса, краса. Ух ти! Супер. Вау! Страшний суд. Хм, одна кицька воскресла, <laughs> врятувалася. Боже, мандали скрізь. Краса. Ух ти. Ой, ну прям, знаєте, такі м- красномовні образи. Одноріг, ну прямо. М- супер. І тут нібито тебе як персонажа включають в цю компанію, бачите? У кожного є свій кутик. І в авто, ну, в глядача теж. Клас. Маг. Ой. М, диявол. Ну, одна з тих колод, де, бачите, диявол також не, не якийсь такий жахаючий. Взагалі така дуже ніжна колода, теж скажу, що, ну, можливо, підійде таким вразливим, чутливим особистостям. Мені подобається. Квіточки, такі скрізь краса, квіточки і така всіляка няшність. Сьогодні в мене няшні колоди, ну, принаймні дві з трьох. Третю навряд чи можна буде назвати няшною. Але, ну, подивимось, подивимось. Ух ти. Карти двору прям такі класні. Ух ти, імператор який.
Помірність, Боже. Да, ви знаєте, мені дуже подобається глянець, тим, що вона підсилює ці кольори. Вони тут не вирви око, але вони якісь такі, така гама якась вибрана, що вона дійсно сяє, ця колода. Ох, тут така жорстока трохи карта. Ух ти, інь і янь, да? Так, ну і де ж наша правосуддя, світ, вежа. Ой, мені дуже сподобався відлюдник. А, от я якраз в галереї побачила його, мені так сподобався. А, тут немає, знаєте, немає дублів. Чи я, може, прогавила їх. Ну, передивлюся ще раз, але якщо не знайду, то будуть, будуть просто під цими номерами, нічого страшного. Дві додаткових карти, як завжди, є. І третя колода. Нарешті, нарешті. Червоний мішечок, теж дуже люблю червоні кольори. А, так. Угу. Як же вона називається? Це теж глянець у мене. Так, рекламка. Дві додаткових. Це таро, чи то мистецтво цирку, чи то просто таро цирку. Зараз вже точно не скажу. Зворот, глянець. Ну, тут не знаю, чи глянець, чи матова буде влучніше. Я взяла глянець, думаю, що і те, і інше тут підійде, знаєте. Це перша моя колода про цирк, тому що всі інші поки що мене абсолютно не захоплювали і не приваблювали. Хоча, ну, сама тема мені подобається, але, ну, коротше, поки що не було колоди, яку би мені захотілося мати, яка була би доступна. Є одна колода у ю ес Games, точніше була, вона вже out of print, на жаль, вона вже раритет, і її ніде нема. А, ну, можливо, десь на Амазоні доларів за триста, але, ну, <laughs> це означає, що нема. А, а, ну, якби от її мені би хотілося. Теж не пам'ятаю, там така довга, довга така назва, щось теж з цирком. А, а от цю колоду побачила, ну, і вирішила, що, ну, чомусь вона мені запала в око. Це колаж, але, бачите, такий а, чудернацький колаж.
Трішки ніби штрихований, чи трішки, ну, знаєте, техніка мені дуже сподобалась, мені сподобались оці написи, оці рамки. Тут, звісно, треба буде з нею розбиратися. Не знаю, чи є там ем бе ка до неї електронна, але як мінімум треба буде знайомитися з кожною картою окремо і з цими написами. Тут колода непроста. Від, на відміну від попередніх двох, абсолютно непроста. Слухайте, мені так подобається, і причому мені дуже подобається глянець в цій колоді. Ну, повторюсь, я думаю, що матова тут теж буде класна. Це той варіант, коли, ну, якби, можна і так, і сяк, але, ну, в залежності від ваших смаків. Я якось однаково люблю і глянцеву, і матову ламінацію. Єдиний недолік глянцю для мене це те, що відблискує іноді на відео, але я, ну, трішки вже пристосувалася. Мені подобається глянець тим, що кольори яскравіші, і тим, що є оцей ефект сяяння і ефект три де, коли це колажні колоди, іноді це важливо. От тут дійсно зберігається такий ефект три де, матова ламінація буде трошки його гасити. Ой, клас. От, і мені реально дуже подобається така ретро, ретро-колода. І дуже такий класний колаж, як я раніше її не бачила. Цікава, дуже цікава колода. Сила. Тут знову нема нумерації, тому не буде дубльованих карт. Хм. Клас. Ну, цікаво, мені от дуже зараз цікаво це з нею попрацювати, тому що це одна з тих колод, від якої, ну, якби не знаєш, чого очікувати, правда. Ем, такі колоди можуть абсолютно здивувати, можуть виявитися дуже складними, ем, або виявитися навпаки простими, хоча на перший погляд мені здається, що вона дуже непроста. Те, що вона багатошарова, це сто процентів. А те, що вона не поверхнева, Чарлі Чаплін навіть є. Хм, ух ти. Хм.
Клас, знаєте, дуже задоволена. Починаю, знаєте, ставати прямо шанувальником, прямо таким фанатом колажних колод. Ну, дійсно люблю якісні колажі. Коли це зроблено майстерно, це прекрасно. Дуже класна колода. Не знаю, щодо огляду, швидше за все, тут огляд гортання хіба що буде, тому що для огляду треба, мені здається, з такими колодами трішки накопичити. Ой, перепрошую, хтось згадав. Пере... Накопичити трошки практичного досвіду, накопичити клас. А, накопичити якихось, ну, якби власної інформації від роботи з цією колодою. А оскільки вона така, ну, знаєте, не на щодень, я би сказала, вузькоспецифічна, то це займе деякий час. Ну, звісно ж, попрацюю нею для себе спочатку. Ой, клас, опа. Хм. Це типу ієрофант, я так думаю, да? Ключі бачу. Зірка. Хм. Да, ну тут треба і поперекладати, і трошки, трошки вивчити. Складна, складна колода. Ну, на перший погляд, принаймні так. Одразу з наскоку не вийде. Ну, скажи мені, нащо ти до мене прийшла? Бо м, цей макет уже досить давній містік, але я помітила його тільки зараз. Тільки зараз він мені впав у очі. Чому? Ну, навіщо прийшла до мене? Скажи, будь ласка. Так, і що ми маємо? І що ми маємо? Для прискорення, посилення і легалізації. <laughs> Ой, Боже. Угу. Щось завершення і, і рух кудись. Рух. Ringmaster. Ух ти. Хм.
Ну, прям цікаво, цікаво. Тобто, однозначно для руху вперед, для якихось досягнень. Ну, коротше, новий, знаєте, новий щабель в навчанні, я так вважаю, тому що, тому що, типу, нічого сидіти з простими колодами, <laughs> треба брати складні і вивчати, якось так. Бо я останнім часом, знаєте, трошки обираю прості шляхи. Це непогано, але просто, мабуть, треба і те, і інше. І простішого, і складнішого. Ось такі сьогодні колодушки. Абсолютно задоволена кожною з них. Ну, це вже такий свідомий був вибір, дуже, дуже вони мені подобаються. Ця колода цирк потребує прямо вивчення, а ці дві бери одразу і працюй. Ну, цю теж там треба символіку порозбиратися, а привиди, ну, прямо дуже-дуже така easy, мені так здається. Ну, подивимось, як будуть працювати. Дуже вам дякую за перегляд. Бувайте, побачимося в Задзеркаллі.